Привіт усім! Завтра виходить новий номер газети «Вісті Придніпров'я», і він сповнений захопливих історій та корисних матеріалів, які не залишать вас байдужими. Головною темою випуска є історія Романа Бурджанадзе, бджоляра з Сіверськодонецька, який, попри втрату всього через війну, знайшов сили почати нове життя на Дніпропетровщині. У нашому ексклюзивному інтерв'ю Роман розповідає про свою любов до бджіл, відновлення пасіки на новому місці та нові можливості для бджолярства в нашій області, як бджоли допомагають йому відновлюватися після важких подій і як вони стали частиною родинної справи. Про це ви дізнаєтесь вже завтра. Крім того, читайте важливий матеріал про те, як шахраї використовують месенджери для обману. Зіркові спікери, такі як Павло Зібров та Микола Луценко, діляться власним досвідом та корисними порадами, як вберегти себе та своїх близьких від кіберзагроз. Не забули ми і про садоводів та дачників. У новому номері на вас чекає посівний календар на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А ще смачні рецепти, зокрема куліші з куркою та святковий салат наречена, актуальні новини, оголошення та гороскоп. Тож не пропустіть свіжий випуск газети «Вісті Придніпров'я». Завтра у продажу. Купуйте або передплачуйте. До зустрічі на сторінках нашої газети.